Вітаю вас на подкасті «Слухай та повторюй». Це надзвичайно простий і зручний спосіб тренувати англійську. Слухайте цей подкаст, де вам зручно, у транспорті дорогою на роботу, під час прогулянки чи навіть коли ви ходите по магазину. Це легке тренування, яке можна поєднати з повсякденними справами. У цьому подкасті ви не тільки слухаєте англійську, а й будете багато повторювати. Це допоможе перетворити слова і граматику, які ви вже знаєте, у справжні розмовні навички. На вас чекають готові фрази, які легко використовувати в щоденних ситуаціях, вправи для вимови і головне практика, яка допоможе вам говорити вільно. Сьогоднішня тема близька кожному – ранкова метушня. Разом із героями ви потренуєте слова та вирази, які потрібні, коли ми поспішаємо і плануємо свій день. Тож будьте активними, повторюйте за нами і відчуйте, як ваша англійська оживає. Починаємо. Прослухайте діалог повністю англійською мовою. Ваше завдання просто слухати, але при тому спробуйте зрозуміти загальний зміст. Не хвилюйтеся, якщо ви чогось не розумієте. Ми ще не раз повернемося до цього діалогу. Отже, слухаємо діалог.
Hey, Sarah, you look exhausted. What happened?
Ugh, I'm so tired. My alarm didn't go off, so I woke up late. I had to rush out of the house.
Oh, that's the worst. Did you at least manage to grab a coffee?
No, I didn't have time. I just grabbed a bottle of water. I'm a mess without my morning coffee.
I get that. I almost left my wallet at home this morning. It was in a different jacket.
Well, let's hope the day gets better. I need to check my emails first.
Yeah, me too. Let's get to it.
Ви прослухали діалог. А тепер прослухаємо цей діалог ще раз, але цього разу спробуємо його перекласти українською. Слухайте уважно, звертайте увагу на нові слова та вирази.
Hey, Sarah, you look exhausted. What happened?
Привіт, Саро! Ти виглядаєш виснажено. Що сталося?
Ugh, I'm so tired. My alarm didn't go off, so I woke up late. I had to rush out of the house.
О, я така втомлена, мій будильник не задзвонив, тому я прокинулася пізно. Мені довелося вибігати з дому поспіхом.
Oh, that's the worst. Did you at least manage to grab a coffee?
О, це найгірше. Ти хоча б встигла взяти каву?
No, I didn't have time. I just grabbed a bottle of water. I'm a mess without my morning coffee.
Ні, в мене не було часу. Я просто схопила пляшку води. Я зовсім розгублена без своєї ранкової кави.
I get that. I almost left my wallet at home this morning. It was in a different jacket.
Розумію, я сьогодні вранці мало не залишила гаманець вдома. Він був у іншій куртці.
Well, let's hope the day gets better. I need to check my emails first.
Що ж, будемо сподіватися, що день стане кращим. Але спершу мені потрібно перевірити пошту.
Yeah, me too. Let's get to it.
Так, я теж. Давай почнемо. Тепер настав час попрацювати з ключовими виразами з нашого діалогу. Давайте розберемо їх по частинах, послухаємо, повторимо вголос і дізнаємося, як їх можна використовувати у простих реченнях. Це допоможе вам не тільки запам'ятати слова та вирази, а й навчитися використовувати їх у різних ситуаціях. Прослухайте та повторіть.
You look exhausted.
Ти виглядаєш виснажено. Зверніть увагу на слово look. У цьому випадку воно не означає дивитися. Слово look у таких реченнях допомагає сказати про зовнішній вигляд чи стан людини. На українську його можна перекласти як виглядаєш. Давайте попрактикуємося. Повторіть уголос.
You look tired today.
Ти виглядаєш втомленим сьогодні. Добре. Наступна фраза.
She looks happy.
Вона виглядає щасливою.
They look busy.
Вони виглядають зайнятими. Добре. Наступна фраза. Ти виглядаєш виснаженим. Тобі варто відпочити.
You look exhausted. You should rest.
Чудово. Переходимо до наступної фрази. Я працював усю ніч. Я виснажений.
I've been working all night. I'm exhausted.
А тепер давайте спробуємо навпаки. Скажіть англійською. Ти виглядаєш виснажено.
You look exhausted.
Він виглядає виснажено.
He looks exhausted.
Я виснажена після роботи.
I'm exhausted after work.
Він виснажений після тренування.
He's exhausted after training.
Вона виснажена після поїздки.
She's exhausted after the trip.
Наступний вираз.
Ugh, I'm so tired. My alarm didn't go off, so I woke up late. I had to rush out of the house.
О, я така втомлена, мій будильник не задзвонив, тому я прокинулася пізно. Мені довелося вибігати з дому поспіхом. Давайте із цієї частини діалогу розглянемо ось таке речення. My alarm didn't go off. Це означає, мій будильник не задзвонив. Фразове дієслово go off використовується, коли ми говоримо про сигнали або звуки. Тобто go off означає спрацювати, задзвонити, тобто подати сигнал. Давайте потренуємося разом. Слухайте і повторюйте. Мій будильник не задзвонив.
My alarm didn't go off.
Її будильник не задзвонив.
Her alarm didn't go off.
Я не почув будильник.
I didn't hear the alarm.
Будильник на телефоні задзвонив о 7:00.
The phone alarm went off at 7.
А тепер ваша черга. Скажіть англійською: мій будильник не задзвонив.
Her alarm didn't go off.
Її будильник не задзвонив.
Her alarm didn't go off.
Я не почув будильник.
I didn't hear the alarm.
Будильник на телефоні задзвонив о 7:00.
The phone alarm went off at 7.
А тепер давайте розберемо наступний вираз.
I had to rush out of the house.
Мені довелося вибігати з дому поспіхом. Дієслово rush означає поспішати, квапитися. А фразове дієслово rush out означає вибігти або поспіхом вийти з якогось місця. Ми часто використовуємо його, коли хтось поспішає і виходить дуже швидко. Наприклад, навіть без сніданку або забувши щось удома. Давайте потренуємося вимовляти цей вираз у реченнях. Слухайте і повторюйте вголос наступні речення. Мені довелося вибігти з дому поспіхом.
I had to rush out of the house.
Він мусив поспішати до школи.
He had to rush to school.
Ми мусили поспішати на автобусну зупинку.
We had to rush to the bus stop.
Я вибігла без сніданку.
I rushed out without breakfast.
А тепер спробуйте самі. Я скажу речення українською, а ви скажіть його англійською. Після чого перевірите правильну відповідь. Спробуйте сказати англійською: "Мені довелося вибігти з дому поспіхом".
I had to rush out of the house.
Він мусив поспішати до школи.
He had to rush to school.
Ми мусили поспішати на автобусну зупинку.
We had to rush to the bus stop.
Я вибігла без сніданку.
I rushed out without breakfast.
А зараз розглянемо наступний вираз із нашого діалогу.
Oh, that's the worst. Did you at least manage to grab a coffee?
О, це найгірше. Ти хоча б встигла взяти каву? Слово manage означає впоратися, справлятися, тобто зуміти щось зробити. Слухайте уважно і повторюйте. Чи вдалося тобі хоча б взяти каву?
Did you at least manage to grab a coffee?
Чи вдалося тобі закінчити домашнє завдання?
Did you manage to finish homework?
Чи вдалося тобі знайти книгу?
Did you manage to find the book?
Чи вдалося тобі зателефонувати їй?
Did you manage to call her?
А тепер ваша черга. Спробуйте сказати англійською. Чи вдалося тобі закінчити домашнє завдання?
Did you manage to finish homework?
Тобі вдалося знайти книгу?
Did you manage to find the book?
Чи вдалося тобі зателефонувати їй?
Did you manage to call her?
Чи вдалося тобі хоча б взяти каву?
Did you at least manage to grab a coffee?
А тепер давайте розберемо наступний вираз.
I just grabbed a bottle of water. I'm a mess without my morning coffee.
Я просто схопила пляшку води. Я зовсім розгублена без своєї ранкової кави. Давайте розберемо та навчимося вживати наступний вираз. Слово mess англійською означає безлад. Та коли ми його вживаємо у виразі I'm a mess, ми маємо на увазі я розгублений, я розбитий. Отже, слухаємо і повторюємо. Я зовсім розгублена без мого телефону.
I'm a mess without my phone.
Я зовсім розбита без сну.
I'm a mess without sleep.
Вона розгублена без своїх нотаток.
She's a mess without her notes.
Я зовсім розгублена без своєї ранкової кави.
I'm a mess without my morning coffee.
Ваша черга, скажіть англійською. Я зовсім розгублений без телефону.
I'm a mess without my phone.
Я зовсім розбита без сну.
I'm a mess without sleep.
Вона розгублена без своїх нотаток.
She's a mess without her notes.
Я зовсім розгублена без своєї ранкової кави.
I'm a mess without my morning coffee.
Послухайте наступну частину діалогу.
I get that. I almost left my wallet at home this morning. It was in a different jacket.
Розумію, я сьогодні вранці мало не залишила гаманець вдома. Він був у іншій куртці. Слово almost означає майже. Коли ми кажемо I almost left, це значить я мало не залишив щось. Тобто ми були дуже близькі до того, щоб забути чи залишити предмет, але в останній момент згадали. Слухаємо і повторюємо. Я мало не залишила гаманець удома.
I almost left my wallet at home.
Я мало не залишив ключі вдома.
I almost left my keys at home.
Вона мало не залишила сумку в автобусі.
She almost left her bag on the bus.
Ми мало не залишили квитки на роботі.
We almost left the tickets at work.
Ваша черга. Скажіть англійською. Я мало не залишив ключі вдома.
I almost left my keys at home.
Вона мало не залишила сумку в автобусі.
She almost left her bag on the bus.
Ми мало не залишили квитки на роботі.
We almost left the tickets at work.
Я мало не залишила гаманець удома.
I almost left my wallet at home.
Давайте послухаємо наступну частину діалогу.
Well, let's hope the day gets better. I need to check my emails first.
Що ж, будемо сподіватися, що день стане кращим. Але спершу мені потрібно перевірити пошту. Let's hope. Ми використовуємо його, коли хочемо сказати «будемо сподіватися, що». Це зручний спосіб висловити надію на щось хороше в майбутньому. Слухаємо і повторюємо. Будемо сподіватися, що день стане кращим.
Let's hope the day gets better.
Будемо сподіватися, що не піде дощ.
Let's hope it doesn't rain.
Будемо сподіватися, що завтра буде сонячно.
Let's hope tomorrow is sunny.
Ваша черга, спробуйте сказати англійською. Будемо сподіватися, що день стане кращим.
Let's hope the day gets better.
Будемо сподіватися, що дощ не піде.
Let's hope it doesn't rain.
Будемо сподіватися, що завтра буде сонячно.
Let's hope tomorrow is sunny.
Послухайте наступну частину діалогу.
Yeah, me too. Let's get to it.
Так, я теж. Давай почнемо. Наступний вираз "Let's get to it". Ми використовуємо його, коли хочемо сказати "давай почнемо" або "беремося до справи". Це один із способів запросити когось розпочати роботу, урок або навіть гру. Слухайте і повторюйте. Давай почнемо.
Let's get to it.
Давай почнемо працювати.
Let's get to work.
Давай почнемо урок.
Let's get to the lesson.
Давай почнемо гру.
Let's get to the game.
Ваша черга. Скажіть англійською. Давай почнемо.
Let's get to it.
Давай почнемо працювати.
Let's get to work.
Давай почнемо урок.
Let's get to the lesson.
Давай почнемо гру.
Let's get to the game.
Чудова робота! Ви добре закріпили ключові вирази, потренували їх у реченнях, ви повторювали та навіть пробували сказати їх самостійно англійською. Зараз цей діалог для вас зазвучатиме зовсім по-іншому. Ви вже будете впізнавати знайомі слова та фрази. Давайте ще раз прослухаємо увесь діалог англійською від початку до кінця.
Hey, Sarah, you look exhausted. What happened?
Ugh, I'm so tired. My alarm didn't go off, so I woke up late. I had to rush out of the house.
Oh, that's the worst. Did you at least manage to grab a coffee?
No, I didn't have time. I just grabbed a bottle of water. I'm a mess without my morning coffee.
I get that. I almost left my wallet at home this morning. It was in a different jacket.
Well, let's hope the day gets better. I need to check my emails first.
Yeah, me too. Let's get to it.
Друзі, на сьогодні це все. Не зупиняйтеся практикуватися. І до зустрічі у наступному епізоді подкасту «Слухай і повторюй».